Вітаю! Мене звати Вікторія, я менеджер з продажів будівельної компанії RISHKO Capital. На будівельному майданчику стартували роботи на повну. Сьогодні покажемо хід робіт за січень. Тож приєднуйтесь, щоб побачити, як комплекс SKY CITY набуває масштабів. Розпочинаємо з останньої, третьої черги будівництва. Триває кладка зовнішніх і внутрішніх стін, створюючи надійну основу для майбутніх приміщень. Одночасно з цим активно працюємо над влаштуванням стояків витяжної вентиляції, щоб забезпечити ефективну циркуляцію повітря у всіх приміщеннях. Важливим етапом є також влаштування лівньової каналізації для належного відведення дощових вод. Встановлення розуклонок та системи відводу води з балконів гарантує захист від зайвої вологи та збереження будівлі в найкращому стані. Переходимо до другої черги будівництва. У третій секції тривають штукатурні роботи, в результаті чого отримуємо рівні, готові до фінішної обробки стін. Паралельно ведеться монтаж теплої підлоги, що в майбутньому дозволить створити комфортний мікроклімат у кожній квартирі. Крім того, активно продовжуються фасадні роботи. У шостій секції тривають роботи по оздобленню місць загального користування. Перша черга будівництва ми на фінішній прямій. Завершено ряд робіт: монтаж натяжних стель МЗК, виконання кахельних робіт, оздоблення ліфтових шахт. Тепер активно проводимо прибирання у квартирах секцій. Найближчим часом буде встановлення домофонії та відеонагляду. Ось і все на сьогодні. Запрошуємо вас особисто переконатися в результатах нашої роботи та побачити все на власні очі. Запрошуємо вас за адресою місто Тячів, вулиця Пруниці, 30. Чекаємо на вас!